Коли був президент наш Зеленський тут у місті, він відкривав, от вам би спортивний при школах показати, там він був в шокі просто. Коли йому показали спортивні, не зали ці, а при школах спортивні площадки.
Це було в рамках програми «Великий відповідальності».
Там. Да, там були всі, там навіть в одному комплексі були і футбольне поле, баскетбол, гандбол, все закрите, трибуни криті, там, ну, все легкоатлетичні, ну, все. Починаю розповідати там, що ми, наприклад, а тоді ми вели, що в нас в СМД, у нас всі будинки в СМД, ми передали, теж, напевно, перші в Україні, у нас немає, передали в СМД.
Да.
Я говорю, у нас керівник СМД, якщо він голова мені говорить, він може регулювати подачу тепла в кожному під'їзді, де б він не знаходив. По тим часам, це зараз уже, тоді по телефону, він може бути за кордоном, а тепло давати.
Дивіться, от чим ми класнючі, тим, що будь-який проект може бути пілотним. У нас маленький. Купили 2 автобуси електро, весь транспорт електричний. У нас десь приблизно 5 тисяч виїхало і 5 тисяч приїхало в ВПО.
4600 ВПО. ВПО.
Тобто, в принципі, немає зараз вільного житла і по магазинам, по якимось там аналітики, все у нас так, як і було до війни.
У нас, коли до війни в нас було проблеми, у нас відпочиваючих було десь 100 тисяч, а житла не хватало, нас не хватало готелів. І у нас всі квартири <laughs> люди здавали, це заробіток був.
Всі виїжджали на дачі. Дивіться, центр для літніх людей. Ми хотіли, і у нас це є в стратегії, у нас є виділена земельна ділянка 1,4 гектари на березі, ну, на березі ставу, ну, в парковій зоні, там поки що там немає прямо парку-парку, але цей проект ми бачимо як державне-приватне партнерство, тобто земля наша громади і наші штатні одиниці, 36 людей.
Біля моря. І між ставком і морем.
У нас є центр соціального обслуговування населення, який сьогодні на бюджеті сидить. От дивіться, і от інвестиційний проект, ми його повністю зараз описуємо.
Вот.
Ми є, до речі, громада-партнер, фонд за партнерство за сильну Україну, оцей, що зараз зайшов, да?
Україну. Кімоні, ну да.
Да, Кімоніс, да. І вони попросили, і ми зараз їздили там на навчання у Львів, Київ, і зараз формуємо саме цю заявку, бо вони кажуть, що це може бути пілот для інших громад, бо це є потреба, всі виїхали, старі люди залишилися. Ми на себе беремо оцей штат людей і оплату їхньої праці, а інвестор вже бере на себе там харчування, громадська оце, ну, операційні оці витрати, і все, прибуток його. Ну, а ми, у нас є бездомні, у нас є якісь люди, які соціально потребують якогось догляду, і ми би ну, їх пристроїли. Ну, тобто такий Проект дуже
Амбіційний.
да, і актуальний для всієї України.
Альона, ми створили, напряму з кимось домовились, приїхали, зробили і забули. Я це вже наскільки це вже це життя, і воно це підтверджує. І оце обладміністрація не дала добро. Ну ви що?
Ну, вони ж тепер через Dream погоджують, то там у нас все добре.
Ну, через DREAM, пріоритизація, тобто, так.
Ну да, це ми ж так зраділи, що тепер не потрібно їздити з папочками, заходити
По всім критеріям ми відповідаємо.
А у вас в DREAM все там є, да?
в якісь.
Да.
Та в нас можемо зараз є ми відпрацьовуємо питання щодо очисних споруд. От хочуть сьогодні нас очисні споруди, багато бажаючих є, знаєте, хочуть мати такі невеличкі локальні споруди, щоб це, ну, село якось село, а невеличке місто. Тому що для міста Одеси зробити очисні споруди це нереально. А для міста Южного, там 35 тисяч жителів, там, якщо там, це і от зараз відпрацьовують наші, ну, ти теж візьми це, відпрацьовують, є бажаючі, якби от, позайматися от цими очисними спорудами.
Да.
Для міста саме страшне на світі – це очисні споруди. Не дай Бог не приймуть стоки, місто заліє фекаліями. Тому що для нас це дуже важливо. Ми вже виходили в кабінет міністрів кругом, щоб нам віддали ці очисні споруди від припортового заводу нам. Ну, вони у них, це їх власність, так.
Тобто вони у них на балансі прямо?
Це була частина процесу там, охолодження продукції аміака, тобто воно було за...
Вони включили в технологічний процес ці очисні споруди для себе.
Да.
А коли будувалося, що будувалося? Це ж місто.
А проблем з водою немає, питаю.
У нас нема проблеми ні з чим. У нас сама крайня точка від інфокс водоканалу. Ну, у нас є запаси, у нас десь, ті, де ми заливаємо. Ну, коротше, є.
На троє суток ми.
Ну, воду не відключають. Зараз нормально з
Та навіть
Ні, я
водою, і вона
воду.
розумію, я до чого питаю, ці от бювети, там оце таке не
гарної якості.
А навіщо?
потрібно.
У нас добрі, у
Нас один Карітас побудував, і він дуже популярний, він тут внизу проспекту, і люди постійно користуються, тому, ну, це за гроші донорів, і вони, оце фільтрація вся, вони оновлюють.
Ну, так я про це і кажу.
У нас очистка хороша,
Да. Ну, тобто його вистачає, немає прям там черги.
у нас вода навіть, якщо взяти в крані воду, да, чи вона ж проходить через очистку, там якісь обладнання, в нас, то воно не сильно відрізняється від, наприклад, бювета, може навіть і деколи і чистіше. Ну, в нас ніколи, в принципі, колись, я не пам'ятаю, що хтось піднімав якісь питання про, <clears throat> що у нас якісь проблеми є з водою.
Так. Можна пити з крана.
Угу. А оцей проект по нова школа.
Це в нас заплановано
Це все. Земля виділена, все.
земля в новому мікрорайоні. Ну, сьогодні поки прямо такої актуальної потреби немає, бо, ну, в принципі, з цією реформою якось вони освіта розподілила зараз, як вони будуть там переміщені, ті діти, то всі, в принципі,
Дітей зменшилось. Розміщається.
розміщаються. Да. Тому воно є.
Немає навантаження.
Так, да.
Це в нас просто є готовий проєкт, ми тоді замовляли. Ну, тоді була така позитивна тенденція, у нас щороку було плюс 1000 осіб, ну, якби в нас завжди народжуваність перевищувала, ну, за 20 останніх років, тому
Смертність.
Угу.
ми собі розраховували там, поки добудується, що, в принципі, там буде вже потреба в тому, щоб розмістити цих дітей.
Да. Угу.
У нас є оцей комплекс спортивний і готельний комплекс. У нас є готель, там зимній сад красивий, там стекляні ліфти, там є зал для проведення
Клінічні.
Конференція.
конференц-зал такий, ну, більш да, це ми можемо там забезпечити, наприклад, якесь харчування, там є ресторан.
Це безкоштовно буде для агенції, скільки вам треба, приймайте собі, використовуйте нашу інфраструктуру. Да.
Там отакі організаційні питання, я вам говорю, що є що показати і такі, що не стидно.
Угу. Не стидно буде, так. Да.
Тут
А в мене ще є питання.
особливо. Да.
Скажіть, будь ласка, з великим бізнесом і бюджетоутворюючими підприємствами я зрозумів. А от малий, середній бізнес, крафтовий, ви якось підтримуєте, розвиваєте якось, є якісь бюджетні програми підтримки бізнесу в громаді?
У нас є. Ми зараз прийняли програму підтримки підприємців. Та наразі, ну, багато програм сьогодні не фінансуються із-за браку коштів. Там, наприклад, туристична сьогодні нічого не фінансується, так і ця програма там. Але в нас, ну, із-за того, що громада, ну, є в нас сільське господарство, але багато років, ну, цьому не приділялося, якось немає в нас такої, да, і
У нас не було, це зараз об'єднали громади, знаєте, з селом. У нас села ж не було раніше.
такого крафтового напрямку, от щоб ми знали, що в нас там сири або там якісь, да, в нас є сичавка, є рибаки, які сьогодні потерпають, бо закрите море, вони не можуть там ловити свою рибу. Але от такого, щоб на цьому якийсь там туристичний компонент, то що тут от є куди їхати, давайте тут сироварні, або там гриби, або ще щось, у нас такого немає. Теж готові переймати досвід. У нас є Тилигульський лиман з неосвоєною територією, яку ми хотіли розвивати. І, звичайно, ми б там бачили і устриці скіфії, і там дуже класно коло траси Одеса-Миколаїв, не треба їхати по цим там логістично дуже цікаве місце, і Коблево з його інфраструктурою коло цього.
Угу.
Тобто можна було там теж якісь проекти інвестиційні розглядати. Ми на це готові, і в нас так само це прописано в стратегії.
Об'єднали.
Є дуже багато програм Європейського Союзу, що потрібно. Чи бачиш, що у вас є бюджет, там обов'язково що. Ну, і ще нужен партнер за кордоном.
Дивіться, в нас, коли ми говоримо за це семінари і так далі, іноземці і так далі, повірте, що якщо ми будемо, от виберемо локацію, наприклад, провести якісь тут семінари і так далі, у нас іноземців є де розмістити. У нас в цьому ж готелі, де це проходить, там є ж класні номери, президентські номери є. Ми можемо їх там розмістити.
Ну, це добре, да.
Якщо вони там провели, переночували на слідчий день, там, наприклад, всі ці питання ми можемо
Що це для кожної громади. Да.
Це і популяризація громади.
вирішувати
Такий захід у
Так,
і І ми
вас
Да.
можемо допомагати вам в цьому плані.
Ми проаналізуємо, що ви нам надали.
Ми договорились. Угу.
Я, по-перше, точно знаю, що от у мене позавчора, по-моєму, зайшов лист, позавчора, в п'ятницю, зайшов лист від Асоціації українців в Румунії, де вони просять нас заключити якийсь меморандум про співпрацю і говорять, ми допоможемо вам знайти громадам партнерів, там що, бізнесу знайти, давайте тільки співпрацювати.
Угу. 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 Угу.
Офіційно нам на пошту зайшло. Приїхали ми сьогодні до громади міста Південного. Чому? В громаді створено проєктний офіс. Офіс стратегічного планування, інвестицій, розвитку, грантовий офіс. Ми вважаємо, що за підтримки Агенції регіонального розвитку Одеської області цей грантовий, скажімо, відділ, офіс буде переросте в створення муніципальної агенції регіонального розвитку. Голова громади був у нас на заході 2 тижні тому. Він підійшов до мене і сказав про мету, наміри, скажімо так, ідею створення такої ж агенції розвитку муніципальної у себе в громаді. Крім написання стратегічних документів для розвитку громади в цілому, це міжнародне партнерство, це міжмуніципальне партнерство між громадами Одеського регіону, Миколаївської області та інших. Що це дає для громади? Це залучення європейських грантових і донорських коштів, коштів Євросоюзу, участь в програмах за кошти Євросоюзу і реалізації проєктів як соціальних, так і інфраструктурних в громаді. Допомога громаді, по-перше, допомога самому цьому відділу, щоб вони стали на ноги якось і реалізовували вже проєкти вже зараз, а не на якусь перспективу. По-перше, по-друге, це допомога в облаштуванню і завершенню робіт і запуску реабілітаційного центру в місті Южний. Вода, водоочищення, такі питання. Реалізація любого проєкту, як інвестиційного або міжнародного, це все ж таки популяризація міста, регіону та України в цілому. Чому? Тому що ми залучаємо міжнародні донорські кошти міжнародних партнерів. І реалізовує це, ми розказуємо, розповідаємо про свою країну, і про своє місто, і про свій регіон. Тому ми запланували за участю наших партнерів провести якийсь тут спільний захід, форум. Там, таке.
І як часто у вас такі зустрічі відбуваються в інших громадах?
Ну, в нас 91 громада. Ми за 5 років агенції, ми 3, 4, 5 разів виїжджали на місце, і до нас приїжджають всі громади теж за консультаціями, за допомогою, за якоюсь підтримкою, запитами якимось. Тому ми всіх запрошуємо на Рішельївську 8, ми всіх чекаємо у себе в офісі завжди, не тільки громади, і громадські організації, і бізнес та інших партнерів.
Була така ознайомча зустріч. Ми запросили відвідати нашу громаду Агенцію регіонального розвитку.
Вони вперше сьогодні в місті, тому ми більше розповідали про те, чим живе місто, які сьогодні виклики перед нами. Зараз покажемо декілька наших локацій, ну, які можуть бути використані, ну, інфраструктурно в якійсь нашій комунікації. Очікування, сподіваємось, що Агенція регіонального розвитку як такий потужний інструмент залучення міжнародної технічної допомоги, інвестицій може бути нам дуже корисною, і ну, в результаті цієї співпраці ми зможемо залучити більше допомоги, про нашу громаду більше дізнаються на міжнародному рівні, тому, ну, будемо працювати в цьому напрямку. Ми з цього почали. Для нас реабілітація ну, військових і людей з обмеженими можливостями сьогодні це пріоритет номер один, і ми постійно на всіх майданчиках про це говоримо. Зараз поїдемо, покажемо, в якому стані ця будівля, ну, тобто який стан її готовності, щоб вони собі уявляли, ну, розмір допомоги, яка необхідна. Говорили сьогодні і про центр для літніх людей. Ми зараз готуємо проєкт для інвестора, для міжнародних організацій про форму співпраці, як ми це бачимо і що для громади це буде означати в майбутньому. Ми відвідуємо зараз центр реабілітації недобудований, ми відвідуємо Олімп, покажемо конференц-залу, зимовий сад. Ну, це про можливості тут проводити локально якісь події, пов'язані з роботою Агенції регіонального розвитку.